Добрий вечір, слава Україні.
Героям слава, вітаю.
Пане Олеже, де ви були в момент обстрілу столиці? Що чули, що бачили? З ваших соцмереж зрозуміло, що ваш офіс також постраждав від удару.
Так, я якраз їхав за кермом в момент, коли були перші вибухи, коли працювала ППО. Власне кажучи, їхав на роботу. У нас так само офіс, не скажу на роботу, це саме постраждав офіс нашої, насправді, волонтерської організації UAHelp. Це наш хаб на базі нашої організації «Народовладдя». Її офіс «Народовладдя» пішов за спадком до волонтерського центру. У нас там дуже, насправді, і багато майна знаходиться, котре треба хлопцям регулярно передавати. І він знаходиться в тому районі, на жаль, котрий постраждав найбільше. Я не буду уточнювати, де це саме, але кияни, думаю, знають, зрозуміють, куди сьогодні найбільше бив ворог. Слава Богу, всі цілі. На жаль, не перший раз уже в офіс так само прилітають осколки. Дуже, так знаєте, моторошно, тому що коли це все закінчилося, біля офісу є дитячий майданчик, там валялися просто осколки від російських ракет, і наші українські діти також приймають це як буденність, та? А ці осколки могли їх вбити. Ну і, безперечно, найстрашніше, що сьогодні було, це те, що постраждала найбільша дитяча державна лікарня України, дитяча лікарня «Охматдит». Насправді дуже, дуже від цього моторошно, ще більше злість бере на ворога і розуміння того, що ми і зупинятися не маємо. Ну і розуміння того, що війна не тільки на передовій, війна, на жаль, стосується напряму і наші мирні тилові міста, такі міста, як місто Київ. А сьогодні були удари російських ракет не тільки по Києву, а там ще по Дніпру, по Кривбасу, по ряду інших міст. Те лише вкотре підтверджує, власне кажучи, що це ми воюємо проти терористів, так, тому що це ті, котрі б'ють по цивільним об'єктам, ті, котрі б'ють по дітям. Кажу ще раз, це найбільша дитяча лікарня в Україні, одна з найбільших, найвідоміших в Європі. Ну от бачимо вкотре обличчя нашого ворога. Вони воюють проти дітей. Проти дітей. Я дуже, в принципі, непогано знаю це відділення нове Охматдиту. Знаю, що там є дітки, котрі лікуються, борються з хворобою. У них така, знаєте, друга війна. У них основна війна, безперечно, їхнього народу проти Росії, а друга війна – це проти смертельної хвороби, проти раку. Там є діти з онкозахворюваннями. І насправді Дуже все жахливо і для їх лікування, і для їх імунітету. Там лікарі, їх батьки витрачають просто над зусилля, над ресурси, щоб це лікування проходило успішно, намагаються огородити їх, зробити всі умови. Я боюся навіть уявити, що сьогодні пережили ці діти. Тому, користуючись вашим ефіром, лише буду закликати українців донатити на перевірені збори, збори ваших друзів, великих волонтерських організацій, яким ви довіряєте. Я згадав наш волонтерський центр UAHelp, ми так само допомагаємо Збройним силам України. Оцю всю злість треба, безперечно, акумулювати і підтримувати Збройні сили України. І, до речі, зараз на кадрах, ті, котрі ви демонструєте, знаєте, приємне явище, тому що ми з вами дуже багато коментуємо політичні новини, і там мало що приємного в Україні. А тут, знаєте, кияни на кадрі, котрих об'єднала біда. Кияни і українці насправді вміють єднатися, коли дуже складна ситуація, це початок повномасштабного вторгнення, інші проблеми. Так і зараз. Люди буквально через там декілька хвилин були вже біля цієї клініки, були з водою, були з фруктами для дітей, розбирали завали разом з рятувальниками. Там було дуже і дуже і дуже багато людей. Це гарний дзвіночок. Я хотів би, щоб українці насправді пишалися цією єдністю, дорожили цією єдністю і розуміли, що ніякий ворог, ніякі ракети нас не зламають, тому що от подивіться на ці кадри. Ви таке десь бачили у ворога, ви таке десь бачили в Росії, що після ракетного удару балістики люди бігли розбирати завали, тому що там їх співгромадяни, тому що там так само їх українці, чиїсь батьки, чиїсь діти і так далі. Ну, якщо в мене є ще час, безперечно, хотілося б зробити акцент щодо так званої міжнародної спільноти, стурбованої, постійно стурбованої міжнародної спільноти, яка нам розповідає, що нам по НПЗ не треба бити, бо ціна ж на нафту буде не така, яка не сподобається і в Сполучених Штатах, і ще десь. Розповідають нам, що не треба бити по російській території занадто в глибину, тому що це може бути ескалація. Та? Кажу ще раз, у нас сьогодні діти з онкологічного відділення на вулиці опинилися під завалами. Ну, вони нам розповідають фактично те, що тероризм можна толерувати. Зараз має бути однозначна позиція у українців, у тих людей, котрі займаються адвокацією міжнародної західної зброї, що тероризм не можна толерувати. І люди, котрі толерують тероризм, вони війдуть так само в історію, як пособники тероризму. І зараз, нарешті, треба ставати на шлях реальної боротьби і знищення тероризму. Тому що, знаєте, для мене апофіоз. Це все одно, щоб ми пропонували американцям, там, я не знаю, британцям з терористами домовлятися, сідати за стіл перемовинами, там, з Бен Ладеном. У них інші методи з терористами. І я це вітаю. З терористами перемовин не ведуть. Терористів треба знищувати. Те, що сьогодні відбулося вчергове в Києві, це тероризм проти українських дітей, проти цивільних громадян.
20 людей загинуло в Києві, цивільних людей, котрі просто хтось приїхав на лікування, хтось поїхав на роботу. Тому має бути жорстка, безперечно, відповідь. Україна має жорстко виступити в Організації Об'єднаних Націй, скликати Радбез, що зараз зроблено, але будемо дивитися, наскільки
Вже ініціювала так.
ключові країни почують це. Безперечно, тут треба апелювати до Сполучених Штатів Америки, до Великої Британії, до Німеччини, до Італії, Польщі, тих країн, котрі реально мають ту зброю, котра може змінити цю ситуацію. Тому що для мене абсолютно очевидно, і думаю, для більшості українців, котрі на сьогодні відчули, що таке ракетні удари, те, що треба завдати ударів по військовим базам Росії, де розташовані ці літаки, де розташоване це ракетне озброєння. Це, на жаль, тисячі кілометрів, але така зброя на сьогоднішній день є. Її просто нам не дають, тому що розповідають, що не хочуть ескалації. Ну, тоді нехай ці політики опублікують фото цих українських дітей біля завалів і скажуть, що вони готові жертвувати українськими дітьми в обмін на нафту. Тому що, ну, насправді вже той час, коли не хочеться підбирати мову, ми дуже всі там граємо в дипломатію, але я втомився від цього лицемірного світу, цієї міжнародної клятої дипломатії, котра за шматок, я не знаю, якоїсь сраної нафти і ще чогось поставить під питання життя і здоров'я дитини. Що найважливіше, що декларовано в ООН, прийняті конвенції по захисту прав дітей. Ми відмічаємо 1 червня Міжнародний день захисту дітей. А сьогодні вони спокійно дивляться, як цих дітей вбивають. Тому так само от, закликаю українців, діаспору, дипломатів, політиків. Україна зараз має бути єдина в тому, що за це має бути відповідальність. Нам мають надати ту зброю, якою ми можемо вберегти себе. Тому що FPV-дрони, 155 снаряди – це добре, це треба на фронті. І треба не забувати, що так само Україна має боротися на фронті. Але стратегічно, щоб зараз вберегти свої цивільні об'єкти, цивільних людей, дітей, нам треба далекобійні ракети для того, щоб завдати удару по місцю дислокації. Я б не сказав би, що це військові об'єкти. Військові аеродроми Росії – це, знаєте, місце розташування терористичних організацій насправді. Тому що я не знаю, як ще назвати тих, хто стріляє по найбільшій дитячій лікарні. От і все. Проста арифметика. Ну, подивимось зараз на міжнародну спільноту, чи справді вони проти тероризму, що декларували століттями, знімали красиві фільми і так далі.
Угу.
Або вони зараз за нафту і за, вибачте, лицемірство. Ну, будемо дивитися. Від нас тут лише адвокувати цю історію. Ну і так само Всередині країни мати єдність і так само не втрачати ситуацію на фронті, тому що це все дуже важливо. Це ж робиться для дестабілізації ситуації, щоб українці злякалися, щоб українці подумали, що все пропало, що зараз капітулюємо і так далі. Ну, я скажу ще раз, росіянчики, вороги, котрі на це сподівалися, кого ви, бляха-муха, намагаєтесь налякати? Ви бачили фотографію тих дітей, котрі не бояться вас, уродів, навіть в тому важкому стані проти важких хвороб. І тих людей, котрі прибігли через хвилини допомагати. Ніколи в житті вони нас не зламають і не таке проходили. Але зараз треба зробити так, щоб справді вони за це відповіли.
Так, кілька високопосадовців, президент Чехії, вони висловлювались щодо сьогоднішнього удару, але, як ви кажете, важливі не лише слова, а й конкретні дії. І президент Зеленський ініціював засідання Радбезу, але зараз там головує Росія. Ну, таку от маємо ситуацію. А про...
Ну, знову ж таки, це просто, знаєте, це апофеоз. А давайте комусь, я не знаю, от хто найбільші терористи там в Британії, в Америці, там ІГІЛ, Аль-Каїда. А давайте вони будуть головувати в Радбезі. А ми будемо казати, що з цим зробити нічого не можна. От зараз я ж кажу, той час, коли вже просто не вистачає слів. Наскільки це лицемірна міжнародна дипломатія, і вони будуть ходити в красивих костюмах і так далі. Тут хочеться, знаєте, так само наголосити, що насправді в історії були такі схожі випадки, так, коли політики грали в лицемірство, розмінювали території, людей і так далі. Але цих людей потім історія дуже сильно запам'ятовувала. І потім їм родичам було дуже соромно за таких от нащадків, котрі замість того, щоб стати справді на істинний шлях, на шлях правди проти тероризму, проти загарбників, проти нацизму, проти геноциду, вони ставали на шлях бабла. От зараз західні партнери можуть так само до цього догратися. Ну, на завершення, нам своє робити, адвокувати так, щоб вони понесли за це відповідальність. Ну і так само економічно нам треба змінюватися, розуміти, який у нас ворог, який жорстокий у нас ворог, яка це серйозна війна. Все ж таки грати більше в сторону військової економіки, військових рейок, справедливого прогресивного оподаткування, оподатковувати більше олігархів заради української зброї, заради того, щоб у нас були мирні міста, заради того, щоб пришвидшити нашу перемогу і це все закінчити. Не може відбуватися те, що відбувається зараз, що пів країни воює і думає про допомогу, хтось у війську, хтось волонтерством, а пів країни, вибачте, вже відірвалася просто від реальності, живе життя, бізнесом займається, і от у них уже все добре. Ну так не буває, по-перше. А по-друге, Київ, здається, сьогодні вчергове натякнув, показав на те, що це війна всієї країни. Тому так само і Влада має економічно змінити рух країни, збільшити виробництво власної зброї. Це можливо переходом на військову економіку, на військові рейки. Тому що, повторюся, вибачте, ми воюємо не з якимись племенами, ми воюємо з однією з найчисельніших і найтехнологічніших і по озброєнню, по кількості озброєнь армій світу. Це треба не забувати. І так само вони змінюються, і ми маємо змінитися. У них стає більше зброї, вони виробляють її, вони технологічнішу зброю додають. Ми не можемо стояти на місці, тому що такі удари можуть повторюватися. Не зрозуміло, яка ситуація буде на міжнародній арені. Її дуже, дуже важко прогнозувати, вона дуже часто змінюється. Не можна надіятися тільки на міжнародну зброю. Так само ми маємо розуміти, що нацбезпека – це в першу чергу наша українська зброя. Тому мені дико дивитися, як українська влада нічого не робить в цьому напрямку, економічну країну не змінює, хтось живе життя і все класно. Ну так неможливо буде перемогти. А без перемоги, на жаль, ці кадри, які ми бачимо з вами, є дуже великий ризик, що вони будуть повторюватися. Тому я уже резюмуючи, Росія країна-терорист, у нас ворог терористи, з терористами перемови не ведуть, їх знищують. Це єдина така аксіома в цій війні, ну, особисто для мене. Я думаю, що дуже багато глядачів мене підтримують.
Так, от, власне, ця атака, вона відбулася на тлі всіх цих новин про перемовини з РФ, про саміти миру, угоди, прохання припинити вогонь. Я маю на увазі прохання Орбана до Зеленського про те, щоб припинити нібито вогонь для...
Ті ж дорослі люди, ті ж дорослі люди. Ну, припинити вогонь, укласти мир.
Але Росія, вона чітко показала, що їй не потрібен ніякий мир. Це якийсь такий сигнал, ніби що
Мир їм потрібен, мир їм потрібен для того, щоб більше зробити іскандерів і кінжалів, і далі просто більше знищити українських дітей.
перемовини. Угу.
Ось для цього треба мир. Кажу ще раз, цими хитрожопими терористами на перемогу, з ними нема про що розмовляти. Це перший удар по цивільним об'єктам, це перша дитяча лікарня, перший пологовий. Ні.
Ні.
Хочете позагравати з терористами? Я не хочу. Після важкого поранення, так, я теж мрію про мир і так далі. І моя родина, теж хочу пожити. Але я, ну, трошки в мене голова на плечах є, з терористами нема про що говорити. Їх треба знищити. Акумулювати свої сили, акумулювати міжнародні сили. І знищити їх раз і назавжди. Росії не має існувати в тому форматі, в якому існує вона зараз. І не має існувати у військовому плані. Допоки у нас буде такий сусід, мирів можна поукладати просто, ну, на 10 томів.
Тільки через пару років почне знов прилітати. Тільки в такій кількості, вибачте, що будемо потім собі локті кусати. Тому не можна зараз безперечно на це йти. І з однієї сторони, знаєте, те, що росіяни зараз зловтішаються, те, що завдають цих ударів, це, ну, язик не повернеться сказати, що це добре, але це от їх обличчя, от проти кого ми воюємо. Які піджаки, які міжнародні перемовини, які високі конференції, з ким? Це нацисти, це справжні нацисти, це люди, котрі займаються геноцидом.
І справді, ну, це зовсім не перший такий масований удар і, мабуть, не останній. Був і пологовий в Маріуполі, і вокзал в Краматорську, удар по житловому будинку в Дніпрі у січні торік, Кременчук, торговий центр, центр Одеси, Вінниці і тепер Охматдит, дитяча лікарня. А ви, до речі, були там, можливо, з кимось спілкувалися?
Я приїжджав там, там було просто дуже і дуже-дуже багато людей. У мене дуже багато знайомих були там на розборі саме завалів цієї всієї історії. Моторошна ситуація. Я коли з дитиною, не в цьому корпусі, але в сусідньому, я коли з дитиною лежав там, є знайомі, котрі працювали саме в цьому корпусі. Тому я про цей корпус дуже добре знаю, він новий, він сучасний, це дуже складні діти там лежать з смертельними хворобами, які борються за життя. І кажу ще раз, я розумію прекрасно, через що ці діти проходять, і страшно, що є ще от така, на жаль, ситуація в 21 столітті в центрі Європи, коли діти проти однієї смертельної хвороби борються, а тут ще є ті, хто ракетою хочуть позбавити їх життя. І попри це вони борються і проти того, і проти того, і проти того. Тому так, це дуже, я не знаю навіть які слова підібрати, тому що це дуже серйозний удар і по інфраструктурі охорони здоров'я. Таких лікарень, на жаль, у нас небагато. І дуже, дуже багато всього робили для того, щоб цей от корпус домучити. Там було дуже багато проблем, щоб його відкрити. І там нарешті почали лікувати дітей від смертельних хвороб. І зараз фактично позбавили можливості, тому що таких закладів просто нема в Україні, позбавили можливості в нормальному лікуванні українських дітей. Тому так. Так, там мало чого доброго, в принципі, в Києві, де є ці завали, але внушає позитив те, що кияни були сьогодні на вулицях після ударів. Кияни не злякалися, кияни рятували своїх людей, допомагали своїм людям. Були, знаєте, моторошні місця. Сьогодні в декількох одразу місцях в Києві люди були під завалами. І їх доставали рятувальники разом з киянами, небайдужими. Тобто це вкотре демонструє справді єднання країни. Тому що ну, це не твоя робота. Ти можеш бути осторонь, тобі може бути страшно після обстрілів. Мало є бажання одразу йти на місце прильоту після обстрілів. Але оце нас і відрізняє від ворога.
Так, перед вами ми спілкувалися із фотокореспондентом Яном Доброносовим. Він теж наголошував на цьому світлому, доброму, те, як люди приходили, приносили воду, їжу, розбирали завали. Насправді ці кадри, вони такі дарують надію на те, що справді все буде добре, і українці такі самі згуртовані, як були на початку повномасштабної війни. Пане Олеже, чому світ не може це зупинити? Можливо, це таке трохи риторичне запитання.
Ну, знаєте, я багато ставив це питання, коли був в Сполучених Штатах Америки, звідки я повернувся буквально пару днів тому. І я з однієї сторони їх розумію політично, в плані міжнародної політики, у них багато своїх внутрішніх питань, але дуже часто я їм згадував і досі якби не можу не згадувати. Це так, як вони нас роззброювали, яким дуже подобалося роззброювати нас ядерною зброєю, стратегічною авіацією, різати наші ракети, приїжджати, забирати навіть у нас міни, вимагати підписувати дурнуваті угоди про невикористання протипіхотних мін, і у нас досі є ці угоди чинними, хоча ворог використовує проти нас абсолютно всі види мін, ми не всі можемо використовувати. Я це їм постійно згадую і розумію, і абсолютно дико для мене, коли вони починають рахувати гроші. От американці дуже сильно досі бояться, щоб ми били по НПЗ, і особливо американські політики, тому що головним критерієм, так, я це зрозумів, будучи 3 місяці в Сполучених Штатах, от головний, мабуть, для них критерій, вони помішані просто на цінах на паливо. Тому що кожна родина, кожен уже школяр, дорослий школяр 16 років, вони всі користуються машинами. І по цьому, по суті, міряється рівень життя. Це щоб був дешеве паливо. Але це верх лицемірства. Так, безперечно, політики цим користуються, і вони не хочуть, щоб ці ціни на нафту росли. Ну, кажу, але це просто, ну, знаєте, якась фантасмагорія в 21 столітті вибирати між життям людей, дитини і нафти. Ну, просто якась бляха-муха фантастика. На жаль, так. Багато за цим стоїть грошей, бабла, сфери російських інтересів, які є, на жаль, в кожній цій країні досить широко вони там представлені. Кожен переживає за свою шкуру, це треба розуміти, але і елемент грошей, власного збагачення, він звісно, присутній. Багато хто щиро хоче нам допомогти, багато просто хто шукає певну вигоду. Оце тому я і наголошував в ефірі на тому, що треба акцентувати і на своїй власній зброї. Тому що, безперечно, змусити їх допомагати ми можемо, але давайте відверто, чи супер вони горять бажанням передавати свою сучасну зброю нам. Я вам не відкрию Америку, ні, не горять бажанням. Особливо, коли така міжнародна політика, коли є Китай, коли є Тайвань, коли є неадекватна Росія, котра може ще залізти кудись в Африку, в Азію і так далі.
Безперечно, тут отакий час 21 століття, я би його окреслив би точно, типу, лицемірні, кончені часи, коли політики орієнтуються на бабло, а не на життя тих же дітей.